Українські родини, які планують повернення до Польщі після короткого виїзду, можуть зіштовхнутися з новими труднощами. Польська прикордонна служба повідомляє, що дітям може бути відмовлення у в'їзді, якщо у них відсутні електронні документи Diia.pl. Це питання особливо актуальне для дітей, чиї батьки змінили свій статус легального перебування в ЄС, особливо коли батьки отримали карту побиту. Для успішного перетину кордону дітям необхідно мати при собі дійсний закордонний паспорт та електронний документ у додатку Diia.pl. Важливо зазначити, що лише довідка про номер PESEL не є достатньою для повторного в'їзду до Польщі або для подорожей у межах Шенгенської зони. Складнощі виникають і для наймолодших подорожуючих. Діти до 13 років не можуть самостійно зареєструватися в додатку Diia.pl, оскільки довірений профіль доступний лише з 13-річного віку. Це створює додаткові перешкоди для родин із маленькими дітьми. Однак є й хороші новини. З 1 липня 2024 року набудуть чинності нові положення польського спецзакону, які полегшать процес подання документів для перебування дітей до 13 років у Польщі. Це суттєво спростить процес повторного в'їзду для родин з маленькими дітьми. Українським родинам, які планують подорожі до Польщі, варто уважно стежити за оновленнями в законодавстві та подбати про всі необхідні документи для своїх дітей, аби уникнути можливих проблем на кордоні. Детальніше про правила перебування та необхідні документи можна дізнатися на офіційних сайтах або звернутися до польських консульських установ.